Так, дети, вот тут вот играйтесь. Хорошо, что... Ну, как дела в садике? Да все на нас орали. За что? Во-первых, за что, что мы опоздали? Потому что мы долго спали, и ты будильник поставила на очень позднее время. Да? И очень. Потом ми сміялися над дітями, які прийшли без одежі. І вони нас посварили. Ну, це реально було смішно. Ну, я з цими ще поговорю. І вони нас викинули на вулицю. Що? Та я вас в другий садик отдам, а на них чернетку здаду. Ну ладно, ви поки що тут гуляєтеся. Ну, добре. А я піду побалакаю з батьком. Я надіюсь, він там хоч не спить. От Соня заснув таки. На, не плач, не плач. Все, спи дальше. Ти взагалі знаєш, за що наших дітей ругали в садочку? За що? Я на них чернетку подам. Тут уже вони їх вигнали на вулицю за того, що де ці діти, які прийшли в садочок, вони були без одежі, представляєш? Господи, вони ж геть обдуріли. Ну, напевно. Сейчас я подам на них чернетку. Добре. Добре. Так, я поки що поміняю памперси нашій дитині. Я надіюсь, вона хоч не вке... Господи, короче, сейчас проверим. Так, короче, сейчас проверим. Ой, фу, ти воняєш, напевно, тобі і правда треба памперси поміняти. Так.
Бе. Фу, як це мерзко. Викинув в унітаз я. Ну все, ти чистенька нашенька лапулька. Все, пішли. Так, ти будеш спать, короче. Ну тобі тут. Не ори, не ори, не ори. Не хвилюйся. Що, вже здав на них чернетку? Ага, здав, тільки вони нічого не відповідають. Вони просто спокійно держаться там. Я надіюсь, що хоч як там директор про це все знає, та напевно ж. І він буде ругати так, воспитательницю, напевно. Ладно, до речі, ми перероблюємо третій етаж, ну, типа чердак, а поки що подивлюся, що там діти роблять. Коротше, я не знаю, що з ними робити. Діти, да. Ви хочете на майданчик? Так, звичайно, хочемо. Тоді пішли. Так, телек виключаємо, виключ сам. Все, я виключив. Так, все, ложимо пульт. Все, пішли. Так. Все, пішли. Ну, все, діти, ми прийшли. Вау, мама, дивись, яка смішна собачка, наче сосиска. Ага, смішна. Дуже. Пішли погуляємо. Морозиво хочете? Звичайно, хочемо, матусю. Добре, яке? Мені шоколадне, мені те же саме, але з клубничним ще, з полуницею дуже. Добре, я все зроблю, ви поки що йдіть туди гуляйтеся. Ух ти, дивись, який зайчик красивий, да. Ладно, мені. Так, звичайно, що ви хочете? Я хочу. Так. Три морозива, будь ласка. Два шоколадного і шоколадне з полуницею.
Так, це на лавочку положимо. Дійте морозиво, як ви і хотіли. Ура! Ух ти! Ой. Ух ти, яке смачне. Ням. Ням. Ви чого так швидко з'їли? Ви охолодите. А, мама, нам холодно. А я що казала? Ладно, добре. Ого, крампет. Давайте. Хочете покупатися, так? Хочемо. Хочемо. Мам, дивись, який грибочок. Чудовенький. Під стіну можна його з'їсти. Так, ура, купатися. Куда в одежі? Куда в одежі? Потім не буду стирати або висушувати одежу. Ну ладно, ладно, я на лебеді тоді. А я на цьому. Та господи. А я на конику. А я на ко. Блін. Так.
О, який красивий зубок.
Так, ну ж.
Хто це там такий? Маня сидить, да? Чи хто там? Кажи, хто там?
Не знаю, не знаю.
Фу, втомився дід. Пахає, як папа Карло. Ніхто не помагає.